Запорізька депутатка облради Раїса Чухрай позавчора виставила фото у своєму фейсбук-профілі. Фото як фото, щаслива родина на відпочинку, але це набережна міста Ялта. Звісно, почався скандал, і Раїса Чухрай одразу відреагувала.
Фото моего профиля – это фото прошлых лет. Информационный портал «Запорожье Акцент» прокомментировал мое фото в собственной интерпретации. И когда уже захлебнутся желчью мои друзья.
Так, пані Раїсо, знов журналісти все перекрутили. Ну і судячи з вашої риторики, ви самі визнаєте поїздку в окупований Крим як мінімум неправильною, тим більше депутату обласної ради. Нам залишається тільки розставити всі крапки над «і» та дізнатись, коли саме поїхала Раїса Чухрай в Крим. Для цього нам знадобиться ось цей інструмент. Ой, як невдобно получилось. Це ж не український прапор і не прапор Сербії. Це російський прапор. Цей теплохід на задньому плані фотографії курсує Чорним морем разом з туристами. На фотографіях до окупації Криму ми бачимо на ньому український прапор, а вже після – російський. Можливо, ви були в Криму не цього року, а, наприклад, минулого. Але, як бачимо, ви все ж таки відпочивали на півострові після окупації.